<clears throat> Що за задача взагалі? В нас раніше. Ще хтось приєднується. Раніше, в 23-му році, здається, виходило завантаження сертифікатів з API. Потім в 24-му році ми додали ще контрагентів, то, о, не контрагентів, а контролюючі органи тощо. І зараз от наступна ітерація — це, ну, бланки з API. Для чого це? Щоб спростити життя і не чекати оновлення, і можливість розповсюдити зміни вже одразу. Там не всі бланки можна буде додати, але більшість бланків через API будуть розповсюджуватись. Якщо більш-менш наче всі додались, давай тоді, Діма, покажи, розкажи більш детальніше, про що йде мова.
Доброго дня ще раз всім. Ну, відповідно, як Олексій проговорював, тут буде показана демонстрація того, як відбувається завантаження бланків з API. По самих бланках, там, відповідно, сам бланк можна вважати розподілений на дві такі великі глобальні частини. Це TMPL, сама бланка, що лежить, ну, відповідно, в каталозі TMPL, і частина із бази, тобто таблиці, де прописана ця форма, ну, щоб її можна було використовувати. Відповідно, сама наш функціонал, він дає можливість відправити все в цьому, ну, коротше, одним файлом можливо все відправити. Сама побудова цього функціоналу базується на тому, що програма повідомляє, яка у неї зараз версія, а API буде віддавати наступну версію, якщо така існує на API. Якщо такої версії не існує, буде повідомлено, що актуальна версія бланків. Якщо говорити про саму структуру, JSON файл, який там буде передаватися, тобто йде набір загальної інформації, яка буде публікуватись, тобто це номер версії, про яку я щойно проговорював, номер версія програми, з якою може працювати цей, давайте так, це умовно, такий є умовна назва порція, назва цей один JSON файл. Можливо, буде використовувати далі по тексту, щоб ви розуміли, що це таке. Тобто оцей два JSON файл — це порція 2 бланків. Ну і версія для Фреду, і далі наповнення відповідно для цього, для таблиці, які потрібно. Тут ідуть як таблиці, відповідно, і файли TMPL, які знаходяться у форматі Base64.
Так, можу продемонструвати зараз, як це. Давайте ще.
Покажи, Діма, дійсно, ну, логи, покажи, як, ну, на прикладі бланка, що от немає бланка, зайди в інтерфейс такого-то чаркода.
Добре. Добре, я зроблю.
Він зараз оновиться. Ми вже на прод залили оті два нових чи скільки?
Ще ні.
Ага, ну тоді давай на тесті покажу.
Да, я на тесті підготував приклад, тому давайте так ще якісь умовності проговоримо. Відповідно, одна порція бланків, це не означає, що тут буде тільки одна форма буде випущена. Тут може бути від однієї і до скільки там буде поставлено в задачі. Тобто, і це не обов'язково буде якийсь один проект, там Мінсоцполітики, Укрбуд чи щось подібне. Тобто може бути якась мішанина по цьому. Відповідно, щоб продемонструвати, як воно відпрацьовує, я підготував маленький приклад на тесті. Я знаю, що там буде просто опублікована форма PIN P0015. Відповідно, хочу показати, ну, основна таблиця форм, яка використовується для роботи самої форми. Як ми можемо бачити, тут вона відсутній запис для цієї форми. І аналогічно, якщо зайти в щас, хвилинку, зайти в TMPL, то ми також не побачимо її там. Ну, тобто, говорить, що пошук не дав результатів. У мене зараз налаштована робота програми із тестовим сервером. Там вони зараз опубліковані. Тому на основі нього буду показувати. Там вже декілька порцій знаходиться, які зараз у тестуванні бухгалтерів. На основі них якраз і подивимося. Так, запустив Fiddler, щоб можна було бачити, який там запит виконується і що ми отримаємо у відповідь.
Ну і покажи в логах потім, і потім ще в інтерфейсі програми, де можна буде це подивитись, що там оновилось.
Так, звичайно. Відповідно, сама робота функціоналу звична до попередніх функціоналів, це завантаження сертифікатів і довідників. Відповідно, в якому, тобто тут виконується як на запуску програми, якщо це локальна програма, і кожні 8 годин. Якщо це мережева, то на запуску-перезапуску служби виконується запит, і також кожні 8 годин. Тобто, от цей запит, він має назву GetFormPortions. І в ньому ми бачимо, що версія повідомила, що в неї, тобто не версія, програма повідомила, що в неї версія 1, відповідно, API віддала наступну порцію під номером 2. Де там ще? От, потім програма повідомляє друга, отримує третю.
третя і четверта. Тобто при цьому в інтерфейсі програми це буде, ну, я так розумію, ви, напевно, вже всі бачили, в довідниках з'явився новий розділ журнал оновлення бланків з API. І в ньому якраз ми можемо побачити, що, тобто версія бланків, які отримали ці бланки, ну і самі бланки, які там були в отриманні. Тобто тут вказується це part, до якого належить бланк, group і так далі. Ну, і тобто і сам бланк, який був оновлений.
В такому спрощеному виді, те, що ми пишемо в релізі.
Тобто, ну так, можливо, в подальшому це буде якось більш гарно відображатися, але на даний момент це тільки, ну, тобто в такому релізі, в такому варіанті. Ну, тобто, якщо подивитись ту ж саму форму в TMPL, то можемо побачити вже, що з'явилися Excel файли, ну, тобто весь комплект TMPL, який потрібний для роботи цієї форми. Так, ну і відповідно вона вже стає доступною для роботи. Так.
Створи звіт, можливо.
Ну, добре. Ну і відповідно форма створилася і готова до роботи. На даний момент це працює, як я і говорив, тільки один раз на запуск або кожні 8 годин, але в подальшому додамо клавішу, ну, тобто вона буде в сервісі, яка її можна буде ініціювати вручну запит, щоб перевірити, чи є нові бланки. Нові бланки.
Покажи ще, будь ласка, ну, закрий програму, покажи, будь ласка, що по логам, що там записалось, якщо вдруг треба буде щось дивитись.
Так, звичайно.
І потім відкрий ще базу, покажи, що в базі теж з'явилось. Ну, в цій таблиці.
Добре. Добре. Ну, якщо про базу говорити, про таблицю форм, то бачимо, що запис з'явився саме з тим чаркодом, який ми тільки що створили. І якщо про логи, зараз тут просто тестовий сервер, зараз хвилину, а він там із довідників спамить. Зараз, ну, хвилину.
Ага. Зараз вибачте, але напевно я там на рівні trace воно відпрацьовує. Я це не налаштував зараз.
Ладно, а є приклад інших десь логів, ну, з інших програм?
Так, щас буде.
Просто, ну, показати, що плюс-мінус воно пише.
Угу. Щас. Ну і так, так.
А, ну от я бачу, да, вже є.
Ось тут вказується список таблиць, які виконалася вставка, то потім написало список генераторів, які були оновлені, давайте так скажу. Ну і відповідно список TMPL, що був скопійований. Ну так, ну і давайте, можливо, покажу на мережевій програмі, що вона дійсно там на запуску також робить цей запит.
Сьогодні мають оновитись там от той один shortcode, що вже ви бачили, і ще там плюс один shortcode, додатись два нових бланки. Тому, в принципі, якщо будуть.
Там трошки, Льоша, вибач, там трошки більше буде.
А, більше вже буде.
Да.
Змінилось трошки, ну нічого. То клієнтам вони вже потраплять. Якщо вони перезайдуть в програму, то прямо сьогодні потраплять, а якщо завтра вранці зайдуть, то буде завтра вранці. Якщо лишать програму працювати.
Ну так, і таке є. Як ми бачимо, що зараз це просто до цього на тесті було, це на проді ще немає, тому повернуло, дало версію 1, повернуло актуальна версія бланків. Давайте ще трошки про нюанси в роботі поговоримо. Можливо, якщо якісь проблеми будуть виникати в роботі цього функціоналу, то там закладена логіка, що виконується три спроби вставки, ну, цієї порції в програму. І, наприклад, якщо структура таблиці, не знаю, яким чином не відповідає тій, якій ми очікуємо, або, наприклад, TMPL, він або заблокований, або недостатньо прав для запису цих TMPL, то буде виконано три спроби. На третій спробі програма вже вимкнеться, Автоматично і більше не буде спамити цими запитами. Ну, бо в цьому немає сенсу, якщо все одно не можемо виконати цю порцію із бланками.
Ну, там не програма, Діма, вимкнеться, а вимкнеться цей функціонал.
І в Ну, Да, так, дякую.
А включиться він потім з наступним оновленням ще раз.
Так, дякую. І включиться він так з наступним оновленням. В самому журналі оновлення бланків з API буде про це запис, що функціонал вимкнений, і там буде вказана причина, через яку він був вимкнений. Якщо це не змогли TMPL скопіювати, там буде написано, що TMPL. Якщо недоступне API, там буде написано, що немає доступу до API, перевірте. Якщо це проблеми із базою, то там також буде сказано, що виникла проблема там при вставці і так далі. Так. Запитуйте, можливо, у когось є якісь питання.
Ще додам, що ми от зараз, ну, через API якісь бланки будуть оновлюватись, але всі ці бланки автоматично будуть потрапляти в наступне оновлення. Тобто, коли вийде от наступна версія, оце всі зміни, що були через API розповсюджені, в ній додатково будуть. Тобто, якщо вдруг в когось щось там не вдалося через API отримати бланки, то апдейт накатять, і все це буде.
Ми говоримо про бланки спецпроєктів наших, правильно? Мінекономіки, культури чи податкова статистика також єдине вікно?
Всі бланки. Єдина умова там є спеціалізована, ну, більше така для внутрішньої архітектури збереження документів в програмі. Ну, є бланки, які прописані в окремих таблицях по зберіганню. Там, наприклад, це податкові накладні, це, по-моєму, додаток 1 декларації ПДВ, ну і ще там ПДФО, ну, щось ось таке.
Інформаційна довідка, здається, також вся в цих.
А, інфодовідка, да. Ну, не вся там, по-моєму, інфодовідка. Щось, да, щось.
Ні, так, не вся, але багато.
Вони ні. Бо може бути таке, що зміна в структурі бази, передавати скрипти, це досить по інформаційній безпеці не дуже безпечно. А якийсь безпечний алгоритм, його ми ще не впровадили. Там, ну, є варіанти, але вони досить займають часу по розробці, тому поки що стартуємо зі всіма бланками, які не в реальних таблицях. Ми на момент релізу, по-моєму, дивились, то за кілька років оновлень там щось біля 280, ну, до 300 бланків виходило. Ну, і понятно, що, скоріше за все, це було податкова накладна, повторювалась кілька разів.
З тих сотень тисяч інших, що виходили. Тому, в принципі, більшість проблем має покрита. А от ті бланки, які специфічні, там податкові, накладні тощо, ну, це, скоріш за все, і функціонал буде для них змінюватись. Але якщо ми будемо чітко усвідомлювати і знати, що можемо випустити навіть і таке, то ми це зможемо зробити. Ну, якщо потреба буде у клієнта прям катастрофічна і по базі там змін не буде, ми просто зараз для себе ці контролі поставили, щоб випадково не поламати нікому нічому, але ми їх можемо обійти.
А існує такий варіант, якщо буде якась масова помилка допущена в бланку, для її виправлення, наприклад, щоб не оновлення чекати, а це буде підправлено, наприклад, на API, ну, для прискорення.
Ну, для цього ж і робилось якраз. Ну, як тільки будуть готові зміни, які виправляють цю помилку, можна буде розповсюдити його через, ну, цей бланк через API. І, ну, в наступну версію, думаю, Діма, що ми встигнемо, да, ту кнопку ручного виклику.
Да, я думаю, так.
Ну, от буде і ручний виклик, якщо що, і плюс, ну, вхід в програму або раз в 8 годин, якщо працюєш в програмі, ну, чи це клієнт-серверний варіант, там, де служба смикне. Тому, да, саме якраз це одна з причин, чому і робився цей функціонал. Щоб можна було швидко доставити клієнту зміни, і щоб він не чекав днями.
Дякую. Я щаслива.
Таке питання, а не передбачається, щоб якось було сповіщення, припустимо, там, щоб клієнт, не заставляти клієнта постійно перезаходити в програму, щоб воно там, так скажемо, так, не кнопочку, щоб якийсь банер з'явився, там є нова форма бланка, ось така-то, така.
Як кнопочку зроблять. Не надо.
Ну, навпаки, тебе навпаки.
Ні, ну почекайте, насправді в нас там є задача, вже є напрацювання, треба просто дизайн трошки підшаманити.
Не надо.
Будуть ТОС-сповіщення. Що таке ТОС-сповіщення? Це у Вінди 10+, ну, 10, 11 справа.
Да, я можу навіть показати. Ось я вчора дивився.
Да, ось там будуть.
Тобто ось повідомлення про те, що оновлення бланків там завершено, ну, тільки переглянути можна в розділі журнал оновлення бланків закупів. І поки так реалізовано, тобто тут буде повідомлення, воно на даний момент, правда, ці то сповіщення спрацьовують по ручному натисненню. Можливо, додамо і автоматично, але про це ще поки не думали.
Ну, там же ж є різні опції по ТОС-сповіщенню, там критичні, не критичні.
Ну так.
Якщо по автоматичному, можливо, ми поставимо на самий мінімальний рівень, щоб не спамити клієнта от туди.
Мгм.
Щось таке.
Зрозуміло.
Окремий банер в інтерфейсі городить буде некрасиво, бо не факт, що воно відбудеться одразу, може, там буде декілька порцій, поганий інтернет, туди-сюди. І от ти вже працюєш з документом, і тут тобі на здрасте банер прилетів. А тому от спробуємо використати штатне, що є в Вінді, туди. Якщо клієнт налаштує окремо там якісь опції, то може їх ніколи не побачить цих сповіщень. Ну, може, йому і не потрібно. Тому спробуємо підійти максимально гнучко для клієнта.
Підскажіть, будь ласка, ви сказали, що в разі, наприклад, недоступності каталога там чи API наш буде недоступний, а це оновлення з API вимикається, про це пишеться в модулі відповідному. А можна його включити, якщо, ну, виявили причину, виправили її, що там було недоступне, тепер доступне, і клієнту включити цей якось функціонал, щоб він не чекав наступного оновлення. Тому що зараз початок року, статистика вже валить там питаннями клієнти і так далі. Це буде критично, щоб швидко можливо було.
Так, це можливо, це налаштування знаходиться в базі, ну, кому потрібно, буде
Ну,
Тобто скрипт можна буде
повідомлено.
поки це буде, да, не на рівні інтерфейсу програми, ну, бо ми
скинути, да?
Угу.
на рівні інтерфейсу програми ми і не будемо робити. Але для вас LQS скрипт, да.
Дякую.
Ну, просто нагромождати інтерфейс з такими кнопками, включив, виключив, я не люблю це. Краще мінімалізм. Він має працювати.
Ще було питання: три помилки мають бути поспіль, чи вони накопичуються? Бо згідно задачі бачив, там просто додається до лічильника.
Ну, накопичується. Якщо з другої спроби буде вдале, то, ну, тут краще Діма, мабуть, да, прокоментує.
Ну, да, там накопичується, тобто не три поспіль, ну, тобто, як Льоша сказав, все вірно, якщо друга спроба вдала, то функціонал буде далі працювати. Відповідно, якщо досягне лічильник трьох, або лічильник нарощується тільки по факту отримання самої помилки. Тоді він
Я маю на увазі, якщо у нас помилка виникла одна сьогодні, друга завтра, а третя післязавтра. Але в цілому функціонал увесь інший час працює. Тобто це просто був разовий збій там один раз в день інтернету.
не закладали такої логіки, що один раз в день чи просто отримання трьох помилок. Поки це так.
Ну просто як, наприклад, в планувальнику там так само працює, там 5 помилок, наскільки я пам'ятаю, і все, і планувальник теж падає. І якщо вони накопичуються протягом якогось часу, то навіть якщо він потім працює успішно, то він все одно вимкнеться.
Ну, давайте ми зберемо спочатку статистику, як воно плюс-мінус працює у клієнтів, ви надасте нам фідбек, є проблеми, нема проблем, де там що вилітають. Бо що ідея, яка ми робили взагалі, щоб виключити цей функціонал, щоб з клієнтського місця зайві запити не йшли до нас на сервер. Якщо там вже щось не працює. Може там доступ, може не доступ, може ще щось. Ну, якщо є проблема, то нащо спамити? Тому з такої логіки виходили. Якщо треба буде щось там автоматично включати, ну давайте подивимося, як воно буде працювати у клієнтів. Бо зараз може виявитися, що там доступу немає. Ви можете відкрити журнал от цих оновлень з API, подивитися, що там буде написано, що доступу немає. Ну, клієнт налаштує доступ, все буде працювати і питання закриється. І в будь-якому разі кожним оновленням ми будемо включати цей функціонал. Там будуть автоматично додані скрипти, які будуть повертати назад. Тобто це буде на час між версіями, якщо таке трапиться.
Ну, або ж в ручному режимі скрипт клієнту передавати.
Ну, давайте так, якщо це прям буде масовість передачі скриптів, ви обов'язково поставте задачу. Значить, треба буде, ну, скрипт – це тимчасове рішення, швидко щось пофіксити. Якщо це тимчасове стає масовим, значить це щось неправильно. Тому сформуйте задачу, треба буде переглянути, що саме там працює неправильно, розібратись. Є ще якісь питання?
На рахунок тестовки в журналі «Історія оновлень» з API цих шаблонів. Якщо жодного разу ще не було завантажено шаблони, то там же ж надпис залишається зараз, що немає доступу до API. Але ж фактично він є наразі. Але у клієнта він може, як Марат казав, час від часу зникати, наприклад, після шостої, коли у нас блокується доступ там до IP, який за кордоном, наприклад. І ці 8 годин припадуть знову на цей період, коли у клієнта не буде доступу. А надпис таки буде залишатись, що саме немає доступу до API.
Ну, це цікаво, те, що ми блокуємо на ніч. Щось цієї інформації чи не знав, чи забув. З цим нюансом треба буде подумати.
Бо дійсно виходить, таким клієнтам поблокується. Ну, за 3 дні має заблокуватись, якщо це клієнт-сервер. А скоріш за все, там буде клієнт-сервер.
Навіть якщо локально, але не закривали її.
Ні, ну локалки навряд чи за кордон виносили. Це, скоріш за все, якісь бази ховають, а це якщо ховають, значить це вже щось крупне. Там буде клієнт-сервер. І там буде служба смикати дійсно. Ну, ми на це подумаємо. Це слушне зауваження, дякую. Є ще в когось щось?
Питань поки немає.
Тоді дуже дякую всім за зустріч. Будуть питання, звертайтесь. Гарного всім дня.
Ну, да, і сьогодні мають запуститись вже пару бланків.
Дякую, гарного дня.
А якийсь загальний там перелік для нас, консультантів, буде? От сьогодні ми випускаємо оновлення, там, сповіщення якесь, ну, тільки для консультантів. Я не кажу про пуш, по сповіщення, там, що будуть виходити.
О, ну, я